Зовнішнє незалежне оцінювання цьогоріч розпочнеться раніше звичайного і триватиме з 15 травня до 7 червня, все через проведення футбольного євро. Однак це ж ніяк не вплинуло на кількість абітурієнтів. В області для участі у незалежному оцінюванні зареєструвалося 9300 осіб, третина з яких мешкає у Чернігові. Окрім обов'язкового предмету української мови та літератури, абітурієнти найчастіше обирали математичні та природничі науки і менше іноземні мови.
Ну, серед предметів, які найбільше вибираються, це, звичайно, українська мова та література, це, звичайно, історія України та математика. Ну і в цьому році ми б хотіли звернути увагу, що серед предметів, які обиралися, збільшилася кількість на біологію. Біологія йде четвертим предметом після української історії, математики. На четверте місце вийшла біологія. Попередні роки біологія була десь так трошечки в кінці. І географія йде п'ятим предметом, лише потім англійська. Тобто, як ви бачите, ухил у природничо-математичний напрямок.
Фахівці кажуть, що протягом останніх років кількість абітурієнтів зменшувалася і лише у 2012-му знову почала зростати. Через це є певні занепокоєння стосовно результатів незалежного оцінювання. Раніше Чернігівщина була серед кращих.
Головна проблема, яка сьогодні існує, які будуть результати ЗНО 2012 року. Тобто мова йде про якість освіти. Мабуть, уже всі в Україні переконалися, що зовнішнє тестування дійсно об'єктивне і неупереджене. І у нас протягом трьох останніх років ми з усіх предметів, які виносились на зовнішнє тестування, всі з приємною радістю говорили, входимо в десятку кращих в Україні.
Для проходження тестування в області створено 29 пунктів незалежного оцінювання. Дати проходження тестування та адреси пунктів абітурієнти дізнаються із запрошень перепусток. Результати мають оприлюднити у червні або ж на початку липня.